На консультацію прийшла пара. Жінка перестала відчувати потяг до чоловіка, тому що він дуже змінився і почав постійно її критикувати, вказуючи на те, що вона в багатьох аспектах недостатньо хороша. У процесі терапії з'ясувалося, що за ними прискіплено ховалося його власне невдоволення собою. Але він мимоволі переносив на дружину це все. Чоловік не справлявся з навантаженням на роботі і постійно карав себе через тиск з боку сурового керівника відділу фірми. Так ця агресія ланцюжком доходила до сім'ї. Коли він усвідомив цей механізм, ми разом переглянули його внутрішні переконання. Він вибачився перед дружиною, і їхнє сімейне та сексуальне життя налагодилось. Згодом він змінив роботу на таку, де почувався на своєму місці, без критики з боку адміністрації фірми, і почав успішно справлятися зі своїми обов'язками, що остаточно перевернуло мир у дім, у родину. Ця історія – це чудовий приклад того, як робочий стрес і звичка виливати незадоволеність на близьких руйнують інтимність, руйнують стосунки. Сексуальне бажання жінки безпосередньо пов'язане з відчуттям безпеки та поваги з боку чоловіка. Як тільки чоловік перестав використовувати дружину як контейнер для своїх робочих невдач і навчився справлятися з внутрішнім критиком, як щодо себе, так і до своєї дружини, відновився баланс довіри, що закономірно повернуло любов і пристрасть. Зміна роботи стала фундаментальним кроком, який усунув саму причину напруження. У таких випадках важливо розділювати зв'язок між чужою думкою та власною самооцінкою. Чоловік зрозумів, що різкі слова директора – це лише думка однієї людини, директора фірми, а не істина про його здібності. Також допомогло вміння подивитися на ситуацію інакше. Замість того, щоб вважати себе слабким, важливо визнати, що ти перебуваєш у складних умовах і маєш право на нормальне ставлення, що ми і зробили. Коли чоловік замість нападок на дружину починає відкрито говорити про свої переживання, напруга в парі знижується.
Бажаючи дружині добра і бачучи в своїй дружині союзника, а не об'єкт для самоствердження, чоловік звільняє внутрішній ресурс для ніжності. Щоб закріпити цей результат, парі важливо вчасно помічати стрес, не дозволяючи йому проникати в спальню. Чоловік вчиться дивитися труднощам в лице, ділиться тими труднощами, не звинувачуючи дружину, а вона надає йому підтримку без оцінювання його роботи. Дуже корисні звичайні розмови наприкінці дня, де можна виговоритися і залишити негатив за порогом спальні. Якщо чоловікові з певних причин або переконань складно обговорювати свої труднощі з дружиною, він може викладати це на папері. Коли виписуєш усе на аркуш, ситуація стає зрозумілішою і стрес зменшується. Також у подібних ситуаціях можна звернутися за консультацією до спеціаліста, психолога або валеолога. Важливо фіксувати нові думки на папері або через уважність до себе, щоб у моменті втоми старі звички не повернулися. Це дуже важливо для щасливої родини.